В Івано-Франківській області запрацювали центри, де ветерани та їх родини можуть отримати підтримку, необхідну для адаптації до мирного життя. Уже місяць в регіоні працює простір «Ветеран ПРО» – ініціатива, що об'єднує психологічну допомогу, соціальний супровід та можливості для навчання і працевлаштування. Як працює цей центр та які послуги надає, дізнавалися наші журналісти. Для координації соціальної адаптації ветеранів в Івано-Франківській області в рамках проекту «Ветеранський простір Прикарпаття» в обласній державній адміністрації вже понад місяць діє Центр допомоги ветеранам та їх родинам «Ветеран ПРО». Це місце, куди військовослужбовець після повернення з передової чи родини загиблих можуть звернутися за допомогою.
Зараз приходять з тим, що хочуть працевлаштування. Також наші ветерани здобувають вищу освіту, другу перекваліфікацію. Вони приходять за допомогою, щоб мати де проходити практику. Також ветерани звертаються по здоров'ю. Дуже часто вони після поранення не знають, куди їм поїхати на реабілітацію, де вони можуть скористатися такими послугами. Буквально вчора приходив ветеран, якому потрібна заміна суглоба. І тобто дуже багато питань відносно здоров'я. Приходять ветерани, які також, що мені було дуже дивно, але приємно, за допомогою психологічною.
Ветеранський простір було облаштовано за кошти обласного бюджету, гранту від США, Міністерства закордонних справ Республіки Польща та Канади. Завдяки проєкту, написаному Агенцією регіонального розвитку в Івано-Франківській області, минулого року Канадський фонд підтримки місцевих ініціатив надав 50 тисяч канадських доларів.
Не кожен міг податися на даний конкурс, скажімо, кол. По-друге, ми враховували потребу області, ми описували, скільки в нас воює, який в нас причинно-наслідковий зв'язок тих людей, які повертаються з війни. Ми збирали дані з управління ветеранської політики, опрацьовували масу інформації, відповідно, ми вставляли її в аплікаційну заявку і, скажімо так, давили на живе донора, щоб могла наша заявка пройти. Дане оголошення розповсюджувалося на всю територію України. Було відібрано до фінансування, власне, майже 10, якщо я не помиляюсь, проєктів по Україні в різних областях, і, зокрема, в Івано-Франківській області.
У ветеранському просторі «Ветеран ПРО» є зал для обслуговування клієнтів, куточок для дітей, конференц-зал, облаштовано окремий вхід, доступний для людей з інвалідністю. Адже тут не лише вирішують проблеми ветеранів, надаючи юридичну, соціальну і фінансову підтримку, а й проводять безліч заходів.
В суботу буквально відбувався захід, круглий стіл голів громадських організацій і Кураторів груп, які займаються підтримкою і захистом родин загиблих. З біржею праці відбувся дуже гарний є такий круглий стіл, зустріч, де ми обговорили ряд питань, які потрібно також для співпраці. У нас є дуже багато ветеранів, які хочуть відкрити власну справу. Якраз стартував проект «Зустріч з татковим побратимом», де було запрошено 10 ветеранів, 10 діток загиблих героїв. Вони під супроводом психологів спілкувалися, гралися, знайомилися.
Ветеранам треба навіть хоча б цей маленький поштовх, маленьке це бачення, що за них піклуються, за них переживають і їм допоможуть, що їх не лишать наодинці з такою проблемою, як бумажки, що їм допоможуть з працевлаштуванням, що їм допоможуть з реабілітацією, що їм допоможуть з лікуванням.
В планах голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук розширення цього простору, а також охоплення опікою ветеранів та їх родин у громадах.
На жаль, не всі люди можуть сюди приїхати, тому ми хочемо, щоб цей ветеранський простір був мобільний, що він їхав в кожну громаду. І що зараз важливо, формування ветеранської політики, тому що викликів є дуже багато, підготовка фахівців, знання чинного законодавства, бо коли я виїжджаю в громади, і перше, яке до мене питання, є багато державних ініціатив, ініціатив області, обласних програм, але не завжди знають наші ветерани, які повертаються з війни. Не завжди вони обізнані, який реабілітаційний центр можна звернутися, які можна отримати гарантії держави, де відкрити ту чи іншу власну справу.
Також область працює над формуванням інституту фахівців супроводу ветеранів, щоб інформація була доступною до кожної людини.